Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчі 2 години проведемо разом і почнемо з ситуації на війні та довкола неї. На сході російські загарбницькі війська проводять наступальні дії по всій лінії фронту. Про таке заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Оперативна ситуація на цьому напрямку залишається складною. За словами генерала, було ухвалено рішення для забезпечення стійкості української оборони, збереження життів воїнів та раціонального використання боєприпасів. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаємо.
Добрий ранок.
Пане Денисе, ситуація на Сході ще більше ускладнилася, ніж була. Напередодні Генштаб повідомляв про майже півсотню атак армії Росії на позиції Збройних сил України навколо Авдіївки, і при цьому це була половина атак від загальної кількості атак агресора на всіх напрямках. Чи така активізація ворога пов'язана з тим, що у нас склалися проблеми з допомогою наших партнерів і ворог хоче з цим скористатися?
Ну, безумовно, в тому числі через це він хоче з цим скористатися, бо насправді ці ж наступальні дії почалися не вчора і не позавчора, вони почалися в жовтні під Авдіївкою. І там вже на той час зійшовся пазл з кількох, скажімо так, обставин. Вже тоді було зрозуміло, що є проблеми, можуть бути проблеми з наданням допомоги, передусім із Сполучених Штатів Америки. Вже тоді там з'явилися проблеми із Палатою представників, то ми пам'ятаємо, зняли спікери і таке інше. Вже тоді стало відомо, що буде бойові дії в секторі Гази, які потребуватимуть допомоги від Сполучених Штатів. І тоді вже була інформація про надходження снарядів з Північної Кореї в розпорядженні Збройних сил Російської Федерації. І тоді вони вже почали цей наступ. І це триває вже фактично 2 місяці, більш ніж 2 місяці це триває. І ситуація довкола допомоги для України на сьогоднішній день не вирішилася. І тому ворог тисне, він зараз кидає все більше і більше сил. Причому справа тут не лише в Авдіївці, і під Бахмутом там ситуація так само є гострою, і на Лимано-Куп'янському напрямку так само ворог атакує. Тому, як сказав пан Сирський, зараз йде атака по всій східній дузі, і зараз ворог промацує і намагається знайти наші слабкі місця для того, щоб там далі спробувати просунутися. Я також хочу додати, що, в принципі, тут абсолютно політичні мотиви рухають нашим ворогом, бо ми знаємо і про висування Путіна на для виборчих перегонів Російської Федерації, і йому треба якась перемога, де і взагалі якась перемога потрібна, оскільки перемога – це така річ, що її можна продати і всередині, і на зовнішньому ринку, так би мовити, і заявити, що російська армія є адекватною. Тому тут багато чинників, і на сьогоднішній день вони всі спрацьовують.
Ну і ось в Інституті вивчення війни також вказують те, що поставлені певні дати стосовно взяття, амбіцій взяття, скажімо так, росіянами Куп'янська і Авдіївки. Але наскільки тут дійсно ось ці дати відіграють щось для ворога? Тому що насправді, якщо ми перемотаємо трошечки час назад і згадаємо, як вони ставили собі завдання щось взяти до певної дати, то у них ніколи не виходило, а інколи виходило і навпаки, що вони там включали Лиман в Росію, а Лиман при цьому відбивали.
Ну, для них символізм є. Це вже не в перший раз ми це для себе зазначаємо. Для них там важливий символізм, як в Радянському Союзі. Там п'ятилетка за 3 роки, там щось зробити до 1 травня, щось зробити до 9 травня, щось зробити там 22 червня і таке інше. Тобто вони раніше ставили такі собі дедлайни. Взяти Авдіївку до Дня національної єдності 4 листопада, цей день пройшов, нічого вони не взяли. Потім взяти Авдіївку до Нового року. Я думаю, що і це у них не вдасться. Тепер вони ставлять такі, знаєте, більш розлогі цілі взяти Куп'янськ та Авдіївку до виборів президента Російської Федерації, тобто до 17 березня. Ну, в мене є певні сумніви, по-перше, що цей дедлайн знову буде зірвано, оскільки це дуже невдячна річ, подібні цілі ставити до якоїсь дати. Тут багато дуже чинників є в цій ситуації. І, по-друге, ну, в мене взагалі є великі сумніви, що попри те, що вони зараз накопичили сили і кидають все більше і більше живих хвиль на наші позиції, їм вдасться підтримувати такий темп наступу до 17 березня, тобто фактично 3 місяці наступати. Ну, є в мене сумніви, там колись буде оперативна пауза, зважаючи на їхні втрати, які зараз носять абсолютно жахливий характер. Якщо ми зараз кажемо, що в них щодня плюс-мінус тисяча військовослужбовців вони втрачають у війні в цій, а швидкість їх поповнення 15-20 тисяч людей на місяць, то фактично вже зараз чисто математично їхні втрати перевищують можливість їхніх поповнень. Ну, тому такі темпи дуже важко будемо підтримувати насправді до 17 березня.
Ну, тим не менше, їх там кілька сот тисяч перебуває на окупованих територіях. Пане Денисе, ми згадали про Куп'янський напрямок, який також загострився, і ворог там має просування. Причому там же ж не проста ділянка, аби просуватися, там ліс, там замінування. Ну, наскільки там ситуація загрозлива?
Ну, там ворог так має просування тактичного характеру поки що. Там серебрянське лісництво є активізація з боку ворога і таке інше. Значить, біля Веселого там вони намагаються пробуватися. Тобто в них там є просування, але носить тактичний характер. Ну, там поки що жодної паніки там піднімати не треба, як кажуть. Да? От зараз я вже кажу, що мовою ворога свій час, коли він там характеризував наш наступ під Балаклією. Але ситуація там важка і не треба її недооцінювати. Тобто і там ворог буде тиснути. Причому стосовно Куп'янська, там ситуація не така вже і політична. Там є, в принципі, і доволі суттєві військові міркування, оскільки сам Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий то є логістичним хабом. Тобто, якщо вони його зможуть захопити, я підкреслюю, якщо, то в такому разі в них може полегшити логістика якраз на Донецькому напрямку, і таким чином вони зможуть більш, скажімо так, реалістично ставитися до своїх планів щодо захоплення Донецької області по адміністративні кордони.
Цікаву річ повідомив речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов, те, що генерал-полковник Теплінський, який, як ми знаємо, нещодавно був поставлений командувати угрупованням Дніпр, наказав створювати штурмові підрозділи з офіцерів. Ну, при цьому ми розуміємо, що радше за все йдеться про напрямок якраз там, де на лівому березі Херсонщини Збройні сили України створили плацдарм, нині його утримують. Про що може казати ось така річ, як це отак от офіцери-штурмовики?
Ну, там, очевидно, у них є певні проблеми із взагалі командуванням і, скажімо так, не те, що підпорядкуванням, а управлінням, да? Тобто, і це, очевидно, є покаранням для тих офіцерів, які не можуть забезпечувати виконання наказів стосовно знищення цих плацдармів на лівому березі Дніпра. Ми знаємо, що зараз там ворог докладає максимум зусиль для того, щоб ці плацдарми збити в Дніпро та їх ліквідувати. Але попри те, що там в них значна чисельна більшість, і попри те, що в них там є перевага в повітрі, як ми знаємо, поки що вони не можуть спромогтися цих цілей досягти. Тому, очевидно, це от створення цих штурмових загонів з офіцерів, а це, до речі, абсолютно врангелівська практика така. Колись Врангель під час громадянської війни в Росії у 17-21 роках, там так само створювалися офіцерські загони, але там вони створювалися з інших міркувань. Там вважалося, що це майстри боя, і там вони можуть досягти якихось результатів. Але в даному випадку, я думаю, що це якраз тактика спрямована на покарання. Тобто, якщо ти не зміг виконати наказ, там, не забезпечив виконання наказу, там, не зміг там згуртувати підлеглих, то будь так добре, як кажуть, ти в штурмові підрозділи, сам продемонструй, що ти можеш.
Є певна аналітика, певні, точніше, повідомлення від західної преси. Видання New York Times пише, що, мовляв, американське та українське військове керівництво зараз розробляють нову стратегію ведення війни на наступний рік. Ну, про це, в принципі, заявлялося офіційно, але в чому річ, що пишуть західні журналісти? Знов-таки, якщо їм вірити, то США вважають, що Україна має зосередитися на обороні, нарощуванні сил та підготовці до затяжної війни, а Україна, мовляв, хоче перейти в наступ, щоб досягти вигідніших умов для переговорів. Знов-таки, це, якщо вірити тому, що пишуть журналісти New York Times, як ви вважаєте, чи дійсно ось може бути така оцінка, і що в даному випадку більш доцільніше може бути?
Ну, тут, знаєте, ключові ваші слова, якщо вірити. От якщо вірити. Ну, от. Може бути таке, ну, розумієте, а може і не бути таке. У мене великі, насправді, питання, а звідки взагалі така інформація взялася стосовно речей, які є, в принципі, таємними. Бо я читав цей текст, про який ви зараз зацитували, там мова йде, що буде ціла низка військових ігор в Вісбадені, де буде пророблятися подальший план на наступний рік. Американці вважають, що треба сідати в стратегічну оборону, там накопичувати озброєння для того, щоб в 25-му році перейти до якихось більш-менш рішучих дій, або бути готовими до того, що не буде фінансування. Оце от треба підкреслити. Знову ж таки. Тобто там вони пишуть про те, що Україна чомусь думає, що фінансування може бути ритмічним, а тут треба буде готуватися до того, що може бути усілякі раптовості і проблеми в 24-му році. Тому це треба взяти на замітку, як кажуть, відкласти собі на полочку в голові і як цікаві факти. Ну, не більше. Тут зараз дуже буде багато різної публіцистики і різних, скажімо так, матеріалів на тему, що буде у 24-му році.
Вони будуть мати прогнозний характер, але насправді, як там буде в наступному році, ну це, знаєте, прогнозувати, на мій погляд, було б дуже невдячною справою.
Ну, принаймні, треба вже готуватися якось і розуміти, що робити наступного року. Ну, до речі, в цьому плані ми бачили, що була заява голови Пентагону Ллойда Остіна, який каже, що США разом із союзниками допоможуть створити збройні сили, здатні стримати Росію у найближчі роки. Тобто йдеться про якусь стратегію багаторічну все-таки, як ви гадаєте. І тут, звісно, таке питання, що знов-таки у США може змінитися влада і не буде вже таких очільників Пентагону, як Ллойд Остін, і такого власне уряду, який би підтримував нас в тих самих обсягах.
Оце головне питання, насправді. Я б тут запропонував би, як кажуть, побути трохи на землі і дочекатися, яким буде вирішення питання щодо взагалі допомоги для України в Сполучених Штатах. Тому що поки що якихось певних свідчень про те, що там є якесь вирішення стосовно укладання угоди між Байденом та Конгресом з цього питання, ну поки що таких новин нема. А тиждень вже вівторок, це останній тиждень перед святами для американських конгресменів. І якщо це питання не буде вирішено цього тижня якимось чином, то воно переноситься на наступний рік, на січень. Ну, 19 січня, до 19 січня в будь-якому разі повинні це вирішити, оскільки там потрібний бюджет вже річний складати. І от давайте ми поки що подивимося, бо всі ці плани, вони повністю залежать від того, що буде вирішено в Конгресі.
А чи може в нас тоді до січня бути якийсь певний план Б, отримання допомоги від ЄС, якісь термінові нагальні вирішення цих проблем?
Ну, з точки зору терміновості, там вчора було повідомлення про те, що до кінця року США готують новий пакет допомоги на адресу Збройних сил України, на ті гроші, що ще залишилися, там кілька мільярдів ще є. Але ну, для того, щоб підтримувати допомогу в рамках цих кількох мільярдів протягом наступного року, про це не може бути і мови. Тільки поки що, скажімо, на нагальні потреби залишаються гроші. А на довгострокові потреби от, стосовно наступного року, ну там їх катма, там їх нема. Стосовно Європейського Союзу, ми бачимо, що там йдуть дискусії, йдуть заяви про те, що Україні треба допомагати. Є інформація про виділення коштів від МВФ, але вона не буде, очевидно, спрямована на військову допомогу. Вона спрямована на підтримання економіки. А стосовно військової допомоги, взагалі допомоги від ЄС, там знову ж таки ситуація упирається в позицію Угорщини. Ми знаємо про те, що вони проти того, щоб виділяти гроші з бюджетів ЄС, Євросоюзу, оцю довгострокову допомогу. Це питання буде вирішуватися, очевидно, на саміті ЄС, який буде на цьому тижні, знову ж таки, четверте в п'ятницю. І знову ж таки нам треба буде чекати, як там ситуація буде розгортатися, бо, як бачимо, там тривають теж суттєві дискусії.
Також було повідомлення, ряд осінт-дослідників проаналізували матеріали про розширення виробничих потужностей британської корпорації BAE Systems і дійшли висновку, що компанія збирається довести рівень виробництва великокаліберних снарядів до 1,5 мільйони на рік. От як ви вважаєте, чи варто нам розраховувати на те, що щось із цього нам дістанеться?
Ну, я думаю, що варто, з огляду на те, що зараз Британія докладає зусиль для того, щоб допомагати нашій країні. Ну, ми чули про створення коаліції Британія, Норвегія, там плавзасоби будуть нам надаватися, в тому числі і морські тральники. Тобто Британія зараз докладає зусилля. Ну, тут мова може йти не лише, що там тільки з британського, скажімо так, з британської кишені нам будуть поступати боєприпаси. Тут же ж ми кажемо про спільні зусилля. Тут і Британія, тут і Німеччина. Німеччина там заявляє, до 200 тисяч боєприпасів одиниць нам будуть передано. Ну, отак от, як кажуть, Британія плюс Німеччина, плюс ще хтось. Ну, є надія на те, що ми отримаємо кількість, яка не допустить снарядного голодування українських збройних сил в наступному році. Тобто не так все і погано. Насправді, що з цього боку я хочу заспокоїти слухачів, але допомога Сполучених Штатів, ну, вона має суттєве значення.
Стосовно ракетних атак росіян, чи ви бачите, що вони почали реалізовувати вже план по знеструмленню України? Все-таки морози не стали, але ми не бачили от того, що було минулого року. Чи вони не змінили свою тактику, враховуючи те, що ми, наприклад, готувалися до одного, а вони зараз будуть якось інакше себе поводити? Знов-таки, ось ці ракети, які впали в Бортничах, теж дивна така історія.
Ну, це балістичні ракети. До речі, насправді це був, якщо мені пам'ять не зраджує, найбільш масований балістичний удар по Києву. Я підкреслю саме балістичний удар. Тобто я зараз там подивився, скажімо так, на попередніх випадках, ну, було 6 іскандерів в кінці травня, на початку червня, якщо мені пам'ять не зраджує. Було 4 кинджали, які там позбивали теж десь у травні, а 8 балістичних ракет, ну, щось раніше такого не було. Ну, от, може, я помиляюсь, але все одно це багато, з огляду на балістичні ракети, ну, от саме на цей тип ракетного озброєння. Щодо взагалі ракетних атак масових з допомогою там крилатих ракет, то так, ви маєте рацію, поки що не видно, щоб вони були в такому розрізі і з такою масованістю, як минулого року. Можливо, це пояснюється тим, що вони зараз накопичують інформацію, оскільки вони зараз, бачите, там проводять розвідку боєм, літають дронами, запускають муляжі цих крилатих ракет. Коли вони там накопичують якийсь масив даних, і ще більше ракет вони зможуть накопичити, тоді може бути якийсь масований удар. Яким він буде, теж велике питання. Цілком можливо, що він може бути завданий Одночасно і крилатими ракетами, і балістичними ракетами, і, можливо, там вони кінжали підключать, такі більш-менш дефіцитні варіанти озброєння. Дрони одночасно запустять, там будуть пускати ще ракети з акваторії Чорного моря тактичного характеру. Ну, це я вже фантазую насправді. Тобто вони зараз змінюють тактику, ми це бачили, в принципі, і влітку, коли були ракетні удари, там вони їх варіювали, маневрували ракетами, там запускали дрони з різних напрямків. Тобто вони це будуть намагатися, але поки що, насправді, ну, цього не видно. Ну, поки що не видно, і давайте будемо дивитися, що там далі вони будуть придумувати. Те, що вони будуть обстрілювати нашу територію, здійснювати ракетні обстріли, я в цьому майже не сумніваюся. Я думаю, що і у вас таких сумнівів, на превеликий жаль, нема.
Пане Денисе, дякуємо вам. Денис Попович був на зв'язку зі студією Радіо НВ, військовий оглядач.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.